Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це західна частина України, Рівненщина, Дубенський район, хто мене ще не знає. Зараз буду пасинкувати помідори і покажу, як я це роблю. Так що гарного перегляду. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я сьогодні вийшла на свої загущені помідори. Зараз буду їх пасинкувати і покажу, як я це роблю, і розкажу для чого. Ось у нас вже є такі помідорки. У мене помідорки всі низькорослі, посаджені рядками, між ними до пів метра міжряддя, і ось так вони гарненько стоять. Так, отож, приступаємо. Ось в мене є такий кущ помідора. В нього вже багато пасинків, та як я їх підгортала. Ми ось ці пасиночки всі вирізаємо. Я це роблю ножничками, або можна рукою, але рукою більш пошкоджуєте. Ось це все прибираємо до ось такого роздвоєного стовпчика. І ось це велике листя зрізаю наполовину. Це для того, щоб було провітрювання і не так бралася фітофтора. Так як зараз нас задощило, почнеться спека і фітофтора нас не заставить чекати. Це все листя обов'язково прибираю. І так з кожним наступним томатиком. Ось цей взагалі, дивіться, бачите, які пасинки вже попускав. Ці пасинки можна посадити в ґрунт, і вони вам потім будуть плодоносити. Не хвилюйтеся, не переживайте. Вам ось цих помідорок, що ось тут зав'яжуться, і ще зверху вистачить. Ви ж не 5 помідорок посадили, правильно? Правильно. Ось так. Працюю, далі покажу, як буде виглядати. Зараз воно все таке загущене, а далі вам покажу. Ну, ось так мої томати, помідори виглядають вже попасинковані. Ось можна побачити знизу, ніде листочок не торкається, все чистенько, все гарненько, сонечко попадає на наші плоди, вони будуть швидше достигати. А ось тут просто хащі. Ще в мене лишилося 3 рядочки, я просто хотіла вам для порівняння показати наглядно. Ось тут сонечко дуже мало потрапляє на томати, і ось так. Тому це дуже чудовий спосіб не шкодувати свої пасиночки, а пообрізати, щоб ваші рослинки були здорові, томати були крепкі. І навіть коли обробляти, набагато легше і краще.
Коли ось такі вони чистенькі і гарненькі. Ну, ось так, справилася я своєю задачею поставленою. Ось так мої помідорки виглядають в рядочках. Для чого це, ще раз повторюся, роблю? В нас, в нашому районі дуже часті дощі. І коли вони, помідори, починають достигати, частенько буває, що приходять дощі, і ці помідори, якщо вони будуть на землі лежати, вони просто починають братися фітофтора, гниють, чорніють і пропадають. А ось так у нас є більший шанс отримати здорові та гарні плоди. Так що ось там вже є такі помідорки. Ось така помідорка є. Тут ще маленька є. Ну, вже нав'язуються, зав'язуються, цвітуть гарно. Цвіте кожен помідорчик вже. У нас в нашому регіоні набагато пізніше все, на тиждень, на два зі всіми остальними. Так що ось так ми працюємо. Я вже так це третій рік роблю, і мені дуже сподобалося. І буду так <laughs> надалі продовжувати вирощувати свої помідорки. Бо перші 3 роки я нічого взагалі не робила з ними, посадила, просапала, підгорнула і забулася. І в мене вони пропадали. А ось вже третій рік, сподіваюся, цьогоріч будуть помідорки. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.